Вітаю вас, дітлахи, і запрошую до цікавого заняття з малювання. Сьогодні ми з вами будемо малювати птаха. І малювати будемо не тільки пензликом, а й вашою долонькою. А для роботи нам потрібен білий аркуш паперу, різнокольорова фарба, пензлик, діти, з широкими ворсинками, водичка, ватна паличка і можуть бути потрібні серветки. Але ж спочатку давайте роздивимось зразок, який я вже намалювала. Діти, подивіться, хто це? Це птах. Оце у нього тулуб. Це шийка, це голівка, а це дзьобик. А це що у птаха? Ніжки. А це що? Хвостик та крила. А це що, діти? А це зернятко, який, яке птах знайшов на землі. А ось це доріжка, на якому птах знаходиться. Птахів можна малювати фарбою любого за вашим бажанням кольором. Але ж спочатку я пропоную вам, дітки, трішки підготувати свої пальчики. Отже, пальчикова гімнастика, яка називається пташка. Покажіть отак ручки. Це крила. Полетіла пташка мати своїм малюкам комах шукати. А малюки літати не вміють. Із гнізд-, із гніздечка вони виглядають. Давайте ще раз. Полетіла пташка мати для малюків комах шукати. А малюки не літають, із гніздечка виглядають. Ось така пальчикова гімнастика. А зараз починаємо наше малювання. І так, дітки, починаємо нашу роботу. Спочатку беремо пензлик з широкою ворсинкою, вмочую його в водичку. Зараз я вирішила малювати птаха не синього кольору, а червоного. Вмочую в коробочку в баночку з червоною фарбою. Ретельно розмішую. А тепер, дітки, я швиденько намальовую цю червону фарбу на свою долоньку. Якщо буде у мене долонька вся у фарбі, то у мене і птах получиться дуже гарний. Ви зрозуміли, на зразку я малювала синього кольору птаха, а зараз буду малювати птаха червоного кольору. Діти, одну ручку вам можуть намалювати, отак, замалювати фарбою ваші батьки, і цей пальчик теж. Ось чому потрібно був, був, потрібен був пензлик з широкою ворсинкою, щоб швиденько намалювати долоньку.
Бо фарба дуже швидко висихає. Дивіться, що у мене виходить. Так, і ось останні штрихи. Давайте ще трішки. Так, майже все. Пензлик ставлю в стаканчик і подивіться, що я буду робити. Так, я прикладую свою долоньку ось на листочок. Приклала, повернула і ретельно придавила кожний, кожен пальчик. Раз, два, три, ручку убери. Ось що вийшло. Тут дирочка, ну можна замазати її, зафарбувати залишками фарбами, що є на пензлику. Діти, подивіться, у мене одна ручка дуже брудна. Її можна вимити, але ж можна і продовжити малювати. Я можу оцією долонькою нічого не тримати. А ось цю чистою, чистою ручкою я взяла пензлик, вмочила її у фарбу. І тепер дивіться, я прикладаю, вам видно, я прикладаю до голівки і роблю дзьобик. О, дзьобик є. А тепер я прикладаю і роблю, роблю ніжки. Все, я більше нічого, фарбу потрібно вимити із пензлика. Так, вимити. А тепер потрібно вимити або витерти вологою серветкою нашу ручку. Подивіться, дітлахи, у нас вийшов ось такий птах. Але чого не вистачає? Не вистачає погодувати нашу пташку. Я беру ось таку ватну паличку, вмочую її в чорну фарбу. Так. І тепер буду робити так, дивіться. Раз, раз. Це ми з вами малюємо зернятка для нашого птаха. Зернятка, які розсипали люди, погодувати птаха. Це мені більше ця паличка не потрібна. Можна її тут залишити. Ні, тут не можна, приберу. Мені потрібен знову пензлик. Я беру пензлик і вмочую його в чорну фарбу трішечки. Він у мене широкий. Для навіщо? Щоб намалювати доріжку чорну. Діти, подивіться.
Ой, у мене мало-мало водички. І так, однією ручкою, ручкою притримую, вона в мене чиста, а іншою поклала пензлик і веду пряму лінію. Ось яка у нас получилась доріжка. Пензлик вимиваю. А тепер подивіться, діти, який малюнок ми з вами зробили. Ось такого птаха зі своєї долоньки я пропоную вам намалювати вдома і чекатимемо на ваші роботи. До нових зустрічей, діти!